Гроші на соціальні виплати є, запевнила міністр соціальної політики Наталія Королевська на селекторній нараді з представниками усієї соціальної сфери області. Підтверджується в Пенсійному фонді, Фонді соціального страхування і у Департаменті праці та соціального захисту населення облдержадміністрації.
Ситуація щодо соціальних виплат в нашій області стабільна. Тобто всі види допомог, які забезпечує соціальний захист, на сьогоднішній день проплачені. Перший період грудня місяця люди, які одержали соціальні допомоги, їх отрим-, їх отримали. Зараз органи соціального захисту планують списки, готують списки для виплати соціальної державної допомоги на другий період грудня місяця, який у нас складає всього сімнадцять мільйонів чотириста тисяч. Це не така велика сума. І по прогнозним показникам ми дали прорахунки всі свої до Міністерства праці і соціальної політики, ці кошти мають надійти в середу в область. Тобто ми всім людям соціальної допомоги заплатимо.
Підтверджує слова Валентини Усольцевої керівник Пенсійного фонду області Іван Заянчковський, який каже, що виплати пенсіонерам проводять в повному обсязі, навіть з передбаченим збільшенням.
Органи Пенсійного фонду в області в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, збільшення на п'ятдесят п'ять відсотків відповідно до закону про державний бюджет, проведено підвищення пенсійних виплат пенсіонерам області. І з початку вже цього місяця ми розпочали виплату пенсій в підвищених розмірах. В середньому пенсії підвищено на п'ятдесят гривень. Охват пенсіонерів, яким підвищено пенсії, складає більше дев'яноста одного відсотка.
Тим часом міністр соціальної політики Наталія Королевська зазначила, що заборгованість по лікарняних листках, вагітності та пологах, яка виникла до першого грудня, повністю ліквідована. Представник уряду зобов'язала керівників усіх напрямів соціальної сфери України вчасно проводити розрахунки з людьми, адже попри складну економічну ситуацію, держава направляє гроші на усі соціальні виплати.